Друзі, всім привіт! Дуже радий вас бачити на каналі. Вибачайте, якщо не дуже часто виходять відео. Зараз намагаюся, щоб мої відео виходили як можна більше. Два рази на тиждень буде виходити, я думаю, все буде окей з моїм таймінгом, але дуже важко, з роботою дуже важко це все робити. Мені дуже подобається робити YouTube, дуже подобається вам щось розповідати. І я думаю, що відео буде ставати все краще, краще. Скоро буде вже камера. Дякую вам, дякую за ваші перегляди, дякую за ваші лайки. Дуже-дуже приємно. Сьогоднішня тема відео буде, чому норвежці просто в шоці від нашого українського менталітету. Чому саме вони в шоці, що для них не зрозуміло. А в мене навіть господар нашої оселі питає це, чому люди просто такі дикі і все таке. Просто зараз про це поговоримо. Ну так що, розпочинаємо. Людина, коли переїжджає з іншої країни, вона приїжджає за своєю культурою, з своєю поведінкою, з своїм вихованням. І норвежці, які тут живуть, вони не дуже розуміють нас. А ми в багатьом, в багатьох випадках не дуже розуміємо їх. І це нормально. Але просто коли люди сюди переїжджають і показують, демонструють своє виховання, е, і ви ж знаєте, що по одній людині будуть судити всіх інших. Тобто е, один раз це побачать і скажуть, боже, які українці. Дивіться, е, на що вони розраховують? Ну, вони ні на що не розраховують, по-перше. Просто, що вони думають, коли е, біженець з України переїжджає в Норвегію? Вони думають, що це людина, в якої немає коштів, в якої, мабуть, згоріла оселя, в якої немає де жити, яка ховається від війни, яка не хоче, щоб її діти сиділи там під бомбами, під ракет, під ракетами, під цим всім. Тобто їх ставлення до біженця, до українського зараз, це людина, якій потрібна допомога. Моральна, психічна, фінансова і все таке. Але просто коли вони її пропо... коли вони пропонують свою допомогу, більшість українців крутять носом. Про що саме я кажу? В нас, дивіться, є тут дуже багато організацій. Я живу в місті Крістіансен, і в нас є дуже багато організацій, які надають продукти, які видають продукти. Харчування, одежу і все таке. І коли люди йдуть туди один раз, після того, як вони туди сходили, вони кажуть, що ой, а там мені дали погане, а там мені дали не те, що я хотів, а в той раз було краще, а в той раз ще щось. Ну, чомусь так, я думаю, сирійці, іранці та інші так не кажуть. А серед наших дуже багато, дуже багато такого чутно, видно, і пишуть про це, і спілкуються про це. Тобто в людей на думці те, що їм якось допомагають не дуже гарно. Але ви, я думаю, що... Але на самому разі, я думаю, люди, які сюди приїхали без грошей, люди, які приїхали без фінансової подушки, а багато українців приїхали без грошей в Європу, люди, які приїхали просто без нічого і яким нікуди повертатись, вони ніколи так не скажуть. Просто це кажуть ті, хто реально вже заїлись. Просто ви приходите сюди, В ті організації для чого? Для чого ви туди приходите? Для того, щоб отримати продукти. Вам держава допомагає, і вам що, вам повинні давати щось саме нове, саме свіже, саме щось якесь там любиміше для вас? Ні, дають всім однаково, ви розумієте? Тільки хтось крутить носом, а хтось ні. Ось так воно і є. Я дуже давно хотів про це поговорити, мені деякі люди казали, що це не потрібно, це не на часі, але я не знаю, що на часі зараз, що не на часі, тому роблю те, що хочу на цьому каналі. Дякую. І що ще хочу сказати стосовно цих організацій і чому саме норвежці в шоці з нашого менталітету. Бо до цього, до війни, черги, які видавали продукти, там, там є черги, звичайно. До цього цих черг не було. Там було десять-п'ять чоловік стояло, іранці, Ірак, всі і всі інші, схід весь. Але і Африка. Але зараз там просто черги по двісті людей. Ми туди ходили, ми ходили в ті організації, раз, мабуть, три рази за весь час, коли ми тільки приїхали сюди. І один раз дружина щось ходила для того, щоб ще, і там потрібні були тряпки, щось. Ну, коротше, таке ми навіть не знаємо, де таке купувати, і вона просто пішла, це взяла. І просто для того, щоб піти отримати ці продукти на одинадцяту годину, українці приходять о восьмій. О восьмій, деякі о сьомій. А деякі займають чергу. Там написано, чорним по білому написано, не займати чергу. Хто вийшов з черги, той повертається і стає в кінець черги. Ні, українці приходять, вони штовхаються, вони б'ються, вони деруться, вони матюхаються. Вони матюхаються на тих, хто там головний в цьому пункті, хто видає. Вони матюхаються з тими, хто в черзі, з українцями. Вони матюхаються з іншими національностями людей. Ті вже там їх кажуть, вже проклинають, ті тих проклинають. Ти просто на це все дивишся. Ми сходили, це останній раз це побачили. Я сказав, все, більше ми туди не ходимо. Навіть якщо <laughs> нам буде потрібно, ми просто туди не йдемо. Ну це просто жесть, це просто ви показуєте, ви ж розумієте, що люди, які це дивляться, вони думають, це ж просто всі такі. Ні, одна людина якась там просто попалась шалена. Все, і всі дивляться на це і думають, це ж всі такі українці. Але просто, ну це, це такі люди, так себе ведуть. Я не знаю, чому так, чому. Інші приїжджають, все нормально, все їм подобається, вони, блін, вдячні цій країні, країна надає великі кошти, виділяє великі кошти на вас, тобто ви ще ходите, берете продукти, це окей, ніхто вам це не заважає робити. Але ж ведіть себе там просто, але ж ведіть себе там просто як люди. Ні, якось так. Що мій товариш норвезький мені розповідає? Одного разу він українцям вирішив допомогти. Віддав їм диван, віддав їм там шафу, коротше, віддав меблі. Він їх спитав, вам воно потрібно? Воно потрібно, звичайно. Українцям все потрібно, ніколи вони не можуть сказати ні, їм потрібно все. І мені в тому числі. Тобто це ж, ви не думаєте, що я розповідаю про українців, всі українці такі погані. Ні, українці найкращі взагалі.
В світі. Але просто я розповідаю про наш менталітет, тобто про те, як ми мислимо. Нам треба взяти все, що нам дають. Нам не треба подумати, потрібно воно тобі чи не потрібно воно тобі. Ти просто все береш. І ось вони взяли це додому. І що ж ви думаєте? Вони виставили це на Фінно, вони виставили це продавати. І як ви думаєте, норвежець це помітив? Звичайно, він це помітив. Він помітив свій диван, він помітив свої шафи і все, ну, все, що він їм віддав. А він мені каже: Джон, а скажи, а чому так? Ну просто я допоміг людям, я вирішив їм допомогти, а вони... А я кажу, а ти ж розумієш, що в нас така натура, тобто в нас так люди, в нас люди звикли виживати. У вас люди звикли жити, а в нас люди звикли виживати в більшості своїй. І просто людина для того, щоб заробити грошей, тобто просто нафармити собі коштів якихось, людина виставила це продати на норвезький O L X, скажімо так, Фінно називається. Виставила це все продати і вдало продав, все окей, і заробив кошти. Ну, якось так. І я йому кажу, ну ти розумієш, це частина нашого менталітету, виживати. На нас всі часи нападали, в, просто вся історія, подивіться українську історію, на нас всі часи нападають, нам треба весь час виживати. Ти живеш, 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 нікого не чіпаєш, на тобі знов, знов, знов. І так кожен час. Тобто у нас просто це вже в менталітеті ментально просто закладено в нашій, блін, в нашій нації. Я йому це пояснив, він каже, хм, щось в цьому є. Але все одно я нічого не розумію, чому так. Бо вони звикли, що, ви розумієте, в них ще є така система, вони не то що передарюють, вони віддають один одному те, що їм не потрібно. Тобто є в нього старий диван. От, ну, наприклад, диван, який в нас стоїть в будинку, цей диван ми взяли за просто нуль, нуль євро, тобто безкоштовно. І е, коли ми його будемо віддавати, ми теж його віддамо безкоштовно. Бо це така, не знаю, не те, що традиція, це так роблять просто в Німеччині, в Норвегії, багато країнах, де в Європі так роблять. Деякі, звичайно, продають, але більшість віддає. І ось так само і в Норвегії. Вони просто віддають те, що їм не потрібно. А чому вони віддають? Це така традиція, вона вже дуже давно. І отакі ми і є, українці. Дуже-дуже прикольно за цим спостерігати. Ще як все почалося, норвежці, це мені вже розповідають норвежці, які тут живуть, і, ну, поляки, там люди, хто тут вже давним-давно живуть, хто вже з паспортами Норвегії. Вони розповідають про те, що як все розпочалося, що вони робили. Вони давали свої речі, одежу, просто віддавали українцям, то що люди приїжджали реально, перша хвиля людей просто без нічого люди їхали. Просто з одним чемоданом і все таке. І каже, що коли ми давали одежу, люди дивилися на те, щоб одежа була брендована, щоб одежа була якась, ну, нормальна, щоб гарна. Тобто люди без одежі приїхали, і люди все одно дивляться, щоб одежа була брендована. А для норвежців це просто це нічого. Тобто ви не розумієте, що в Норвегії, ну, більшість брендів, які є у світі, вони є, звичайно, але для них це нічого не значить. В них є свої норвежські, в них є шведські, в них є датські бренди. І для них це нічого не значить. Все, що тут намальовано, для них ось, ну, Adidas. Для них це просто нічого. Для них це просто, просто одежа.
А для нас це бренд, ти що, це ж там Adidas, це ж там ще щось, я щось таке куплю, Puma, у нас там дуже люблять Puma. Тут буде Puma велика, це вообще, типа, топ, просто топ. І вони цього не розуміють. Він каже, чому так? Ми їм даємо одежу, а вони там перебирають, щось дивляться, щоб там було брендоване, щось це. Я кажу, ну такий менталітет. Просто люди хочуть виділятись. Ми звикли виділятись. В нас в країні люди звикли виділятись, це нормально. І зараз мене там захейтять, я це все розумію. Це відео таке, що просто там зараз буде хейту більше, ніж, я думаю, підтримки цього відео. Але реально, просто подивіться на українця. Коли у українця є гроші, ти це бачиш, що в нього є гроші. Коли у норвега є гроші, ти можеш навіть цього не помітити. Я спілкувався з людьми, у яких просто будинки куплені, куплені, вже викуплені. Може, вони були в іпотеку, але викуплені вже. Там людям шістдесят плюс, але в них будинки просто викуплені за мільйон євро. Просто і ти по людині, ви просто в житті б не сказали, що у людини викуплена хата за мільйон євро. Просто у людини човен, у людини все є. Автівка, робота, скоро буде пенсія, діти, внуки, все є. Тобто все, що в житті потрібно, в нього вже все є. І він щасливий. Просто сам факт того, що людина не виділяється. А в нас звикли люди виділятись. В тебе є гроші, все, автівка там отака, розпальцовка, все. Ну ви самі розумієте, за що я кажу. І саме це, дуже на це неприкольно дивитись. Не знаю, мені це дуже не подобається, бо ну, мене так виховали, що є в тебе кошти, нема в тебе коштів, ти повинен бути весь час людиною. Головне – залишатися людиною. Коли там кажуть, о, я хочу, щоб моя дитина там була тим, я хочу, щоб моя дитина стала тим. Та ви повинні хотіти тільки одного, щоб ваша дитина стала людиною. Просто якось так. Дуже-дуже я не хотів записувати спочатку це відео, але все ж таки я думаю, що воно потрібно, що ви повинні зрозуміти це, що ви повинні знати про це перед тим, як їхати в Норвегію. Просто, що для норвежців це дуже-дуже дико. В них є свої традиції, і ми приїжджаємо до них додому, то що ви перший час і дуже довгий час ви будете тут не як в себе вдома, ви повинні це зрозуміти. А може навіть і через десять років, якщо ви тут залишитесь, ви будете не відчувати себе як вдома. Для кожного це по-різному, розумієте? Комусь дім там, де твої близькі, для когось реально дім це фізично, той, що залишився вдома, а в когось просто його зараз не залишилось після війни. Тобто якось так, я не знаю, що ще тут можна додати до цього всього. Таке відео наче веселе, а наче й сумне. <laughs> Якось так. Друзі, будь ласка, підпишіться на цей канал. Мені дуже приємно, що ви зараз його дивитесь більше і більше. Статистика просто шалена, мені все подобається. Я дуже дякую вам кожному, хто підписується на телеграм-канал, він теж є в описі. На інстаграм, він теж є в описі. Інстаграм я публікую все найпершим, в телеграм публікую щось таке дуже, ну, дуже неосновне, не кожен день, там не дуже часто. Але якщо будуть запити, звичайно, будемо все збільшувати, будемо збільшувати темпи. Дякую всім, всім гарного дня, будьте людьми. До побачення.